Добре-добре втушковані, м'які. Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні в мене на обід буде курка з великою кількістю овочей. Перець, зелений горошок, він в мене заморожений, багато моркви, цибуля, цибуля порей і декілька помідор. Звичайно, помідори можна замінити на перетерті помідори. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Курка в мене помита, але я її ще обсушу в паперових серветках, щоб вона на пательні не бризгала. На сковорідку викладаю розтоплене вершкове масло і відразу починаю обсмажувати окорочка стегенця. М'ясо ні в якому разі не відриваємо від сковорідки. Чекаємо, поки воно стає від сковорідки, значить воно з того боку пропеклося, підсмажилося. Наш час є, нарізаємо овочі. Починаю з цибулі. Нарізаю довільними шматками, можна навіть досить великими, щоб цибуля відчувалася в страві. Далі нарізаю цибулю порей. Від цибулі порей іде тільки біла частина. Цибуля готова. Які відстали, ті повертаю, а ці мають іще обсмажуватися, щоб легко відстали від сковорідки. Моркву нарізаю досить крупними шматочками. Мені подобається ось такими. Перець нарізаю такими невеликими смужками. М'ясо легко відстало, я його перевернула вже на другу сторону і продовжую обсмажувати. Вогонь трішки збільшую. Нарізаю помідори. Шматочки довільні, все довільно. Все робиться швидко, просто, а виходить дуже смачно. Звичайно, якщо ви не знайдете зимою свіжого перця, або якщо у вас не буде цибулі порей, можна покласти дві звичайні цибулини. Помідор свіжих, звичайно, немає, можете замінити перетертими помідорами. А є ще такий варіант, що можна використати всі заморожені овочі. Берете любий набор заморожених овочів, І таким самим чином готуєте, за таким самим рецептом готуєте курячі стегенця або будь-яке любе м'ясо. Стегенця не протушилися, а обсмажилися з двох сторін. Я додаю трішки води, щоб вони чуть-чуть розм'якли. І поступово по черзі буду додавати овочі. Перша піде цибуля, потім перець, морква, помідори і наостанок горошок. Стегенця обсмажилися з двох сторін, викладаю цибулю. Накриваю кришкою, тушкую. Після того, як цибуля стане прозорою, втушкується і м'якою, додам моркву і перець. Дивіться, коли цибуля ось так втушкувалася, випарувалася вся рідина, я викладаю моркву і перець. Знову так акуратно закладаю на дно, солю, додаю спеції. Розчавлюю 4 зубчики часника, звичайно, можете взяти за смаком, скільки хочете. Я люблю, щоб в страві був часник. Тим більш він протушкується і буде смачний, солодкий, навіть незамітний в тарілці. Ось так я зчавлюю часник, очищаю і відразу додаю в каструлю. Овочі стараюсь розподілити по дну. Курочку можна стегенця покласти і зверху. Додаю ще трішки води. Продовжую тушкувати. Ось ця вся краса з мого городу. Кущ камелії і оці ось такі потріпані нарциси. Ця камелія гарденія нібито штучна. Нарциси теж неймовірно гарні. Останній штрих буде петрушка. Передостанній піде горошок і остання петрушка. Все, що я маю на городі, це петрушка і кущ тим'яну. Ну і, звичайно, ось ця краса, квіти, нарциси і гарденія. Гарденія, тут її називають камелія. Помідори в мене вже теж втушилися, розм'якли. І викладаю горошок. Ну і відразу викладаю петрушку. Так само стараюся горошок занурити на дно, щоб він добре протушкувався. Даю ще буквально 5-7 хвилин для горошку І страва готова. Смачні, нiжнi, добре втушковані, м'якенькі курячі стегенця. Я вам рекомендую приготувати саме за цим рецептом. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.